Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, усі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля і за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Подібно як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав. Ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє».
У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Коли прийде Син людський у своїй славі і усі ангели з ним, тоді засяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав я одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться до нього праведні, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе?» Цар у відповідь скаже їм: «Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені». Тоді скаже й тим, які ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене». Тоді озвуться і ті, кажучи: «Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?» Тоді у відповідь скаже їм: «Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведні на життя вічне».